Доброго дня! У продавців є страшенна таємниця. Сьогодні про неї в нас з вами мова і буде. Покупцю завжди хочеться чогось новенького. Нового олівця, новий нотатник, новий блог, нову камеру, новий планшет. Ну, така людина, наш покупець, йому здається, що після того, як він придбає щось просто новеньке, то життя цілком зміниться. Продавці знають, що у покупця все залишиться так, як і було, але ніколи про це не кажуть. Оце є страшна таємниця торговців, вони у змові, загальна всесвітня змова. Вони е, втаємничено пообіцяли ніколи не розповідати покупцям, що від зміни преференцій та від зміни, ну, тих речей, котрі в нас під руками, ніяких змін не буде. Лише продавці знають, що найголовніше, воно не в оболонці, воно у сенсі, в змісті. Ну, нам це, продавцям, нам це теж, теж треба мати на увазі. Тобто наші відмінності, наш продаж, наші переваги перед конкурентами, їм краще бути не в оболонці, у зовнішньому вигляді, їм краще бути сенсовними. Наснаги вам та натхнення.